Вітаю! Мене звати Анастасія, і сьогодні я хочу поговорити трошки про батьків. А саме наш контекст такого українського життя. І він складається з того, що наші батьки дуже люблять нам передавати якусь їжу, або передавати якісь смаколики, або от щось я хочу тобі подарувати, це зробити, я це зроблю. Можна це говорити не тільки в контексті наших батьків, але я думаю, що ця тема дуже близька для багатьох людей, і це буде зрозуміло і як на цьому прикладі, і далі як приклад інших сфер вашого життя. Так от, наші батьки люблять так робити, і вони це говорять про те, що вони хочуть нам допомогти, вони це роблять для нас з любов'ю. Але давайте розбиратися, чи дійсно батьки це роблять з любов'ю. По-перше, вони б дотримувались наших особистих кордонів. Що це означає? Батьки би спитали про те, чи хочемо ми отримати те, чим вони хочуть поділитися. Ми розуміємо їх потребу про те, що вони хочуть нам допомогти, але якщо нас батьки питають про те, чи нам потрібна ця допомога, і ми погоджуємось на неї, окей, класно, дякую, тоді дві сторони задовільнені. Але якщо ми кажемо про те, що нам це не потрібно, а батьки кажуть, ні, от я хочу це зробити і все, вони порушують наші кордони, вони вже не поважають нашого слова «ні». Тобто вони це роблять для себе. Якщо ми говоримо про те, що от батьки піклуються альтруїстично про нас, ні, це не так, тому що я не вірю в альтруїстичність пробуджень, альтруїстичні побудження людей. Чому? Тому що абсолютно все ми робимо для себе. Тому що, наприклад, навіть наші батьки, даючи нам щось, хочучи зробити це нам добре, так, то вони думають про те, що я це зроблю, я молодець, я дуже класно зроблю приємно для своїх дітей. І я хочу це зробити, значить я хочу зробити. Так само, коли ми робимо якісь подарунки або спілкуємось, будь-яка сфера вашого життя, навіть коли ми реалізуємось, або як я психологиня роблю щось в своєму житті, я це роблю в тому числі як і для своїх клієнтів, для своїх пацієнтів, так само я це роблю і для самої себе. Тобто для мене важлива реалізація, мені важливо відчувати певний спектр своїх почуттів і емоцій, і тому я вибираю таку професію, я йду в ній. Так? Тут не тільки про те, що от все, я все тільки для клієнтів. Ні, тут є і мої якісь потреби реалізації цих питань. І тому, якщо батьки вас не питають про те, чи хочете ви, чи не хочете, ігнорують цю потребу, то вони вже не поважають вас. Тобто це вже не про доброту їхніх якихось намірів. Вони роблять так, як вони хочуть. Вони це хочуть зробити для себе. Як би виглядало те, що ми хочемо зробити по-чесному добре для іншої людини, це тоді, коли ми її питаємо. А скажи, будь ласка, чи ти будеш не проти, якщо я тобі там передам або такий смаколик, або такий? Якщо людина погоджується, окей, да, дякую. Якщо людина не погоджується, так, То це також буде окей, дякую, я тебе зрозуміла. Це є про те, що я поважаю твої кордони, і я поважаю твій вибір. Окей, якщо для мене є питання того, що я хочу все-таки це зробити, дожати, я можу ще аргументувати і сказати про те, що, ну, ти знаєш, для мене важливо все-таки це зробити, бо я відчуваю, що це додасть мені таких-то, таких-то почуттів. І, можливо, тоді навіть інша сторона, вона така, ну добре, якщо для тебе це так важливо, давай тоді ти це зробиш, так? Я готовий поступитися або готова поступитися. Але якщо людина не хоче цього, то просто візьми, я тобі хочу це зробити, я хочу цей подарунок, ні, так буде краще, ну це від чистого серця. Оце від чистого серця – це порушення кордонів, це достатньо зверхня позиція і це не слухання того, що потрібно іншій людині. Якщо ми слухаємо, що потрібно іншій людині, навіть за умов того, що вона може відмовити, за умов того, що вона може сказати, мені це не потрібно, тоді ми поважаємо цю іншу людину, тоді ми робимо для неї добре. Це буде справжнє піклування, справжня доброта і справжня взаємодія з цією людиною. Але якщо нам якась будь-яка людина, батьки, хто завгодно щось пхає, бо вони так хочуть, це не про піклування, це про зверхню позицію і про те, що я це роблю для себе, бо я так хочу. Пофіг, що ти думаєш, і я так хочу. Тому давайте розбиратися в цих темах завжди глибше, дивитися на це зі сторони того, що не почувати почуття провини, захищати свої кордони, або хоча б вчитися це робити і бачити об'єктивно те, що відбувається. Тому що треба вчитися комунікації як і дітям, так і батькам, як і дорослим, так і маленьким дітям. Ми всі ростемо, у нас у кожного свій різний досвід життя, але всім нам треба зростати. Тому навіть батькам треба вчитися спілкуватися зі своїми дітьми поважно, треба вчитися спілкуватися так, щоб дітям було комфортно, якщо вони хочуть цієї якоїсь близької комунікації. Якщо батьки на це не згодні, то діти мають право на те, щоб певним чином вибудувати свої кордони для того, щоб їх не тригерив цей стосунок з батьками. Тому тут завжди подвійна комунікація. Якщо одна комунікація не спрацьовує, то інша також не буде йти на якийсь певний контакт. Якщо для вас це відео було цікавим, то, будь ласка, ставте свої вподобайки. Для мене це важливо, бо я розумію, що для вас важливі теми, які я підіймаю, або взагалі важливо те, що я роблю.